Три роки повномасштабної фази одинадцятирічної війни, яка триває вже століттями. Ворог з'явився не три і навіть не одинадцять років тому. Він цілеспрямовано знищує нас як державу та як носіїв культури та мови, завдяки якій ми маємо чим заперечити, що ми не один народ. Саме тому їм так важливо, щоб в Україні була їхня церква, мова та культура. А нашу забороняли та викорінювали століттями. А все, що не змогли викорінити, присвоїли собі. З нами братались, хоча насправді це навіть недалекий родич, а підступний самозванець, який вкрав у нас назву, культуру, святині та реліквії. Все матеріальне, що засвідчує наше споконвічне існування на нашій святій землі. Землі, яку ніхто не подарував, землі, яка дана Богом та окроплена кров'ю предків у боротьбі за свободу. За останні три роки решті з нас остаточно стало зрозуміло, що за культурним знекровленням йде фізичне. Саме тоді наша нація почала відроджувати та примножувати свою культуру, гучно заявляючи всьому світові, що ми є і ми окрема нація. Наші Зе Ес У та Сили оборони змогли зупинити ворога, визволити з окупації частину нашої землі і, головне, наших людей. І ніхто ніколи не вказуватиме, як господарювати та яку владу нам обирати. Адже влада тут народ, вільний, нескорений і сильний. Дякуємо всім силам оборони за захист та всьому українському народові за боротьбу та підтримку армії. Тільки разом ми переможемо, а ми обов'язково переможемо. Слава Україні і вічна пам'ять всім полеглим борцям за волю України. В сторі за посиланням я відкрив новий збір на дрон.